Впевнено, кожен із нас хоча б раз в житті має потребу вияснити з кимось стосунки або поговорити на складні або незручні теми. Що, розберемось? З вами практикуючий психолог Асауленко Олена. Що цікаво, дивимося далі. З особистого життя, а також з досвіду моїх клієнтів, я все більше переконуюсь в тому, що всі спроби прояснити будь-що з людиною, яка до цього не готова, всі ці спроби закінчуються тим, що ми сваримося, кричимо, переходимо кордони, і саме головне, ми не чуємо один одного лише тому, що якась одна із сторін просто емоційно незріла. А все це пов'язано з тим, що ця персона, яка має, на жаль, низьку емоційну зрілість, вона просто не готова чути, а саме головне – витримувати ваші негативні емоції. Тому що для того, щоб вести конструктивну бесіду, нам треба чути, а не входити в позицію захисту. Ти хочеш внести якусь ясність, дати уточнення, описуєш свої відчуття, емоції, а все це перетворюється на якийсь сумбур, в якому тебе ж навіть потім звинуватять. Ти пропонуєш якісь рішення, які можуть допомогти в подібній ситуації, шукаєш компроміси, хочеш врахувати інтереси сторін, але людина тебе не чує, а просто знову захищається. Емоційний інтелект – це та ціна входу в справжні розмови, тобто справжні стосунки. Без нього неможливо рухатися вперед, без нього неможливо розуміти себе і розуміти інших. І, звичайно, неможливо побудувати довгі стосунки. Будь-які дружні, особисті, робочі, будь-які. Без емоційного інтелекту неможливо почути правду без образи. Прислухайте, неможливо почути правду без образи. Ну і, звичайно, як наслідок, ми не можемо розвиватися, рухатися вперед, ставати більш зрілішою особистістю. Ти не можеш рости, якщо ти дійсно не готовий зіштовхнутися з якимсь дискомфортом. Як ми розуміємо, що навіть наші зубки у немовлят ростуть через велику біль. Тому, якщо ми хочемо мати гарні стосунки, бути розвинутою особистістю, ми зобов'язані розвивати емоційний інтелект, тому що це єдиний спосіб через свої емоції або емоції тих людей, які з нами взаємодіють, знати шляхи свого розвитку і вміти спостерігати за собою. І головна правда в тому, що якщо людина дійсно не готова змінюватися, не готова рухатися вперед взаємодії в розумінню, то ви просто витрачаєте свій час дарма. Тому, коротко кажучи, вашу злість, ваші сльози, ваші образи, ваші складні розмови може витримати лише людина, яка розвинула в собі емоційний інтелект, яка вже в цьому інтелекті стала емоційно зрілою, і тільки в такому випадку ця людина може з вами вести конструктивні і справді глибокі розмови, в яких ви будете дорослішати, а стосунки будуть ставати міцними. Тому бажаю всім зустріти таку людину. Всіх обійняла.